За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Зламаний ніс телеведучого Юрія Кота розірвав інтернет. У неділю ввечері шоумена відлупцював невідомий біля його будинку. Незнайомець попросив запальничку. Коли Юрій Кот шукав її у кишені, містер Ікс накинувся на журналіста з кулаками. Побитий телеведучий напад на себе пов'язує із тим, що чотирнадцятого грудня він провів мітинг-концерт партії регіонів на Європейській площі. Каже, ймовірно, через це його підстерегли біля будинку і побили. Адже незнайомець кричав йому, щоб він повертався до донецьких. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Натомість телеведучий не проти, аби кримінальне провадження закрили. Він готовий пробачити нападника. У Юрія зламаний ніс та кілька синців. Доки телеведучий лікується вдома, двоє наших колег коротають час у СІЗО. Замість того, аби дивитися на події Євромайдану через об'єктив фотоапарату, вони бачать небо у клітинку через металеві ґрати. Двоє журналістів Олег Панас та Андрій Дзиндзя і досі заарештовані і чекають суду у слідчому ізоляторі. Нагадаємо, їх заарештували після сутичок тридцятого листопада та першого грудня і звинувачують у провокаціях. Ще одного нашого колегу, журналіста Валерія Гарагуца із Дніпропетровська, якому закидають організацію масових заворушень, відпустили з-під варти під особисте зобов'язання. Півтора місяці триватиме досудове слідство, а потім журналісти сядуть на лаву підсудних. Спілка «Громадська варта» тримає руку на пульсі перипетій навколо заарештованих журналістів. Голова департаменту захисту прав людини цієї організації Ольга Герасим'юк каже, довести у суді, що наші колеги невинні, буде складно.
Є і хороша, і погана так, новина. Так? Почнемо з поганої. У нашій країні судова система перебуває в такому стані, що фактично дев'яносто з чимось відсотків, як правило, звинувачувальні вироки. Все спрямоване на те, щоб людина хоч трішки, але була покарана. Хороша новина полягає в тому, що у нас сьогодні суспільство надзвичайно змінилось.
Ольга Герасим'юк стверджує, у заарештованих журналістів є шанс довести свою невинність.